Законом передбачені підстави для відмови. Це може бути вчинення військовослужбовців адміністративного або кримінального правопорушення, в результаті якого настала його смерть. Це може бути знаходження нього в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Це може бути подання заявником, тобто отримувачем, недостовірної інформації. Також це може бути умисне нанесення собі тілесних ушкоджень. Тобто закон передбачає 4 підстави для відмови у здійсненні відповідної виплати.
Угу. Якщо це алкогольне сп'яніння, це можна оскаржувати? Бо це така дуже тонка, як тонкий льод, да, по якому будуть йти всі учасники процесу. Треба ж довести, що людина була в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння.
Стосовно оскарження, я можу зазначити, що в нас є успішні справи, де ми оскаржували такі відмови. Оскаржували з тих підстав, коли знаходження військовослужбовця в стані алкогольного сп'яніння не було безпосередньою причиною його смерті. Наведу приклад, в нас була ситуація, коли помер військовослужбовець під час потрапляння в дорожньо-транспортну пригоду. Але він не був водієм, він був пасажиром. Матері цього військовослужбовця в судовому порядку нам довелось довести нашу правоту, та за результатами повторного розгляду документів мати військовослужбовця отримала належні виплати.
Тобто факт алкогольного сп'яніння був, але він не мав рішучого впливу на ситуацію.
Факт знаходження алкоголю в крові військовослужбовця не був причиною його загибелі. Якби, наприклад, правомірною є відмова лише у випадку, коли знаходження алкоголю в крові стало безпосередньою причиною смерті. Тобто, коли такий військовослужбовець, знаходячись в стані алкогольного сп'яніння, вчиняв активні дії, в результаті чого він помер або загинув.